Тепер про актуальну інформацію на цю хвилину і іще. Україна може спробувати знищити Кримський міст, якщо США знімуть обмеження на використання ATACMS. Таку думку в коментарі агентству «Укрінформ» висловив експерт із питань оборони Нідерландського інституту міжнародних відносин Дік Занде. За його словами, ЗСУ також можуть націлитися на склади, аеродроми та інші цілі в глибині російської території. Загалом це може дати майбутній козир для переговорів. Росія припиняє далекобійні удари в обмін на аналогічні дії України. Пан Занде зауважив, що деякі американські ЗМІ повідомляють про часткове зняття обмежень. Згідно з ним, ракети «ATACMS» можуть бути використані лише у відповідь на розгортання північнокорейських військ на Курщині Російської Федерації. Тим часом в Україні планують запустити загальнонаціональну програму підтримки військовослужбовців «Плюси». Про це на брифінгу заявила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Чорногоренко. За словами урядовиці, програма дозволить військовим отримувати бонуси, знижки через взаємодію між застосунком «Армія Плюс» і сотнею найбільших бізнесів в Україні.